Секс був.
Був.
Жорсткий. Добре, я прикалувався.
Діма, мама буде дивитися.
Мамо, пробачте.
Сьогодні я розкажу тобі 100 фактів про Юлю Вербу. Гроші, машини, квартири, інстаграм, популярність – це все про неї. Народилася Юля в 2003 році. Тобто зараз їй 20 років, як же бистро йде час. Все дитинство прожила в Івано-Франківську, а в 11 років батьки подарували Юлі фотоапарат, і вона розпочала робити кроки до популярності. Займатися блогерством почала із 11 років, це тим, хто каже, що блогерам все падає з неба. У 2017 році створила сторінку в інстаграмі, і від того часу почалося. За перший рік блогерка набрала 9 тисяч підписників, хоча це був тільки початок. Ще Верба знімалась у деяких пародіях на ютуб-каналі Сільрада. На своє 18-річчя запросила Монатіка, Magic 5 і Юрія Горбунова в ролі ведучого. Непогане таке день народження. Такий день народження обійшовся їй в 3 мільйона гривень. А у 2021 році взагалі зайняла перше місце в рейтингу топ-50 блогерів України. Непогано, тоді їй було ще 18. В інстаграмі більше мільйона підписників, хоча це вже третій аккаунт. Попередні блокували через фотографії, самі розумієте, якого характеру. Надіюсь, хоча б мене за це не заблокують. Хоча це ж не мої фотографії. Мама працювала бухгалтером на місцевому підприємстві, а ось батько в більшості займався перепродажем автомобілів. І що мене найбільше здивувало, після початку війни Верба ні разу не згадала про це у своїх сторісах, що викликало величезний хейт в її сторону. І з такою великою аудиторією можна було відкривати збори і так далі. Як каже вона сама, після повномасштабного вторгнення для неї нічого не змінилося. Також вона створила телеграм-канал із новинами, але, розуміючи, яка це відповідальність, вирішила закинути канал. В мене також є телеграм-канал, в якому ти будеш дізнаватися більше про мене, а також про блогерів. Ну і мій твіч, на якому я стрімлю щодня. У Верби навіть є свій бізнес, але більшості керував ним Притула. Це якщо що хлопець Верби. Ну але зараз вони розійшлись. Хоча це вже не вперше. Був випадок, коли прибиральниця вкрала у Верби два айфони, які були якраз для переможців розіграшу. А ще Юлі взламували інстаграм-сторінки, ось так неприємно. Зараз Юля проживає також в Івано-Франківську, і цікаво, чому не хоче переїхати в Київ, наприклад. Основний заробіток на даний момент — це саме реклама в інстаграмі. За місяць Юля викладає більше 100 рекламних постів, а одна реклама може коштувати біля 40 тисяч гривень. І нескладно порахувати, що за місяць вона заробляє більше 3 мільйонів гривень. Але це якщо не враховувати витрати на менеджерів і так далі. Я раніше навіть не знав, що можна заробляти такі гроші в інстаграмі. Як мені здається, найбільшу популярність вона отримала саме завдяки новому Мерседесу 2023 року. Вартість такого автомобіля складає від 7 до 10 мільйонів гривень. Під час війни прекрасний подарунок собі. Але дуже багато людей не зрозуміло, як можна купити собі такий автомобіль під час війни. Але хей, це все ж таки як ніяк піар, я б сказав, навіть дуже добрий. Але у Верби є ще одна машина, яку вона купила в 17 років. Мабуть, ще тоді їздила без прав або наняла водія, в чому я сумніваюсь. І такий мерс коштує від 50 до 70 тисяч доларів. Непогано, як на 17 років. Після критики за дорогий автомобіль, який Верба придбала під час війни, вона все ж таки вирішила придбати позашляховики для ЗСУ. І так, знайомтесь, Тузік, Бобік, Шарік і ось там ззаді Зевс, найкращі автомобілі у 2023 році. Якщо ви не знали, то ось ці автомобілі ніколи не ламаються і їздять на воді. Мабуть, вона не розуміє, що на фронті важлива кожна секунда, а із такими машинами можна забутись про ці секунди. Короче, це піз.
Блогер, який заробляє більше 2 мільйонів за місяць, може більше виділити коштів на допомогу своїй державі. Але в цьому є і плюс, вона особисто доправила автівки майже на лінію фронту. Надіюсь, після того, що вона там побачила, її думка про війну зміниться. Також блогерка оголосила про збір на 3 прилади нічного бачення. Сергій Притула також висказався на цю тему. І з її можливостями впливу і великими грошима, які у неї є, можна було прикласти більше зусиль на допомогу військовим, це якщо коротко. А у 2021 році взагалі зайняла топ найвпливовіших жінок України. Ріст у Верби 167 см, метр з шапкою. Якась довга шапка виходить, ну і ладно. До речі, у Верби на даний момент є хлопець. І звати його Константин Золотухін, якого багато хто знає у Львові. Але як мінімум я не знаю, хоча я й не живу у Львові. Юля навіть хвалила, що у неї вже є 3 квартири. Перша квартира коштувала 60 тисяч доларів. Але ще плюс ремонт, тому загальна вартість 100 тисяч, не дешево. Другу квартиру вона купила спонтанно за 75 тисяч. Багато хто рахує, що дівчина все заробила власною працею. Ну, в принципі, так і є, принаймні я так думаю. А й, мабуть, найважливіше, чому ж Юля Верба і до чого тут взагалі верба? Все дуже просто, так як прізвище у Юлі Вербинець. Їй здалося, що верба буде звучати краще. Ну, в принципі, я думаю, що так і є. Виявляється, що у Верби непростий характер, вона дуже любить скандали, тому люди, які живуть в Івано-Франківську, краще будьте обережнішими, так, на всяк випадок. А ще Юля мамі подарувала квартиру і любить допомагати батькам фінансово. Ось це прекрасно. У школі Юлю ніколи не були однокласники, але це робили вчителі. Після того, як вона почала вести інстаграм-сторінку, не розумію, яка їм до цього різниця. Також вона мала доволі близькі відносини з Дімою Варваруком, але при цьому вони були тільки друзями, хоча проводили дуже багато часу разом. Після школи Юля не мала ще великої популярності, їй довелося перепродувати речі із секонд-хенду, а потім уже інстаграм. Середній вік аудиторії Юлії Верби 18 років, якщо чесно, я думав менше. І, до речі, їй самій не подобається її робота, точніше рутина, яка потрібна для сторіс. Я рахую, за такі гроші можна потерпіти, але це моя думка. Юля вважає, що чоловік має забезпечувати сім'ю, і я з нею погоджуюсь. Також Юля колекціонує фігурки від відомих дизайнерів, які можуть коштувати і до 10 тисяч доларів. Це якось зовсім дивно, фігурка, яка вартує як машина. А також вона вирішила збільшити губи, ніколи не розумів таких дівчат. Як сказала вона сама, вона ніколи не комплексувала через свої губи, але виявляється, що Юля виросла і вирішила додати об'єму губам, так як коли вона розмовляла, їх не було видно, це якщо що її слова. І це звучить дуже дивно, виходить, що і мені потрібно зробити пластику, ой бля. Якась дивна логіка у відомих людей. Хоч я цим ніколи не цікавився, мені стало цікаво, скільки потрібно витратити грошей на цю процедуру. Виявляється, це не так і дорого. Є різні виробники, але якщо рахувати середню ціну, то за 1 міліметр потрібно заплатити більше 7 тисяч гривень. І навіщо вам ця інформація, сам не знаю. А найдорожчий подарунок, який колись дарувала Юлі, зробив саме Притула, браслет від ювелірного бренду Cartier, вартість якого становить від 5 до 7 тисяч доларів. Зі слів Юлі, найбільшу суму, яку їй вдавалося заробити, 50 тисяч доларів. Тільки ось цікаво, це за місяць чи за день, Мені здається, за місяць. Зароблені гроші блогерка вкладає в нерухомість. В дитинстві батьки Юлю відправляли на гуртки, їх було дуже багато, але це їй подобалось. А коли їй виповнилось 17, батьки вирішили розійтись, хоча Юля за це їх не звинувачує і любить однаково. Це сталося саме через зраду батька. А ще її можна назвати скандальною блогеркою, так як скандалів було дуже багато. Щоб ви розуміли, у неї був скандал навіть із телеканалом Україна. Ось це я розумію рівень скандалу. Ну а якщо тобі сподобалось це відео, не забудь підписатись на канал, Твіч, на якому я стрімлю, і телеграм, в якому я викладаю сторіси, які не можуть попасти на ютуб. Ну а на цьому все, пока.